Я військовослужбовець одинадцятого прикордонного загону, мій позивний «Рима». Нещодавно повернувся з навчань у Великій Британії. Навчання носили назву «Інтерфлекс». Ми були там п'ять тижнів. За цей час ми пройшли курс загальновійськової підготовки, тактичної підготовки, медичної підготовки і стрільби. Після двох років війни і участі в бойових діях навчання пішли на користь, особливо медична підготовка і штурмові дії в окопах. Ми відкрили для себе нове, і я гадаю, що ці знання вони будуть корисними і, скоріш за все, врятують не одне життя. Загальні умови проживання були хороші. Ми жили в окремому приміщенні по десять чоловік. В принципі, воно опалювалося, завжди був гарячий душ. Щодо кухні, я маю зазначити, що в українській армії кухня краща. Але вони робили все, що могли, і велика подяка їм за це. Нас навчали саме шведи, чудові люди, вони ставилися до нас дуже приязно, переживали з нами всі наші негаразди, і коли ми вже покидали кемп, вони вишукувалися обабіч дороги і віддавали військове вітання. Це було дуже чуттєвий момент. Дякуємо їм за все. Чудові люди.